Ну, що б, здавалося, слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Автором цих слів є Тарас Шевченко, поетичні тексти якого розібрали на цитати, що стали пророчими та об'єднали нас у любові до України? Тож, єднаймо душі словом кобзаря. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, гне вербою червону калину. На калині одиноке, гніздечко гидає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай, лихо, та й байдуже, минуло пропало. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають і душі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, Вечерні зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Та Соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовка листя гаснуть тьочі. Заснули думи, серце спить, і все заснує, не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу лучусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле дете, доле дете, нема ніякої, коли добре жаль Боже, дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирай в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив? Чи загину? Доле, де ти? Дола, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої. Злої. The mighty bellows, The wind in wine halls and race, Down to the ground it bends the willows, And mountain high lift up the waves. The pale-faced moon picked out this moment, to pick out from behind a cloud, like a canoe upon the ocean, it first dips up and then dips down. The cocks don't crow to wake the morning, they're not as yet a sound of men, the and glades call out their warnings, and dust trees creak and creak again.